Для мене велика честь стояти сьогодні на цій сцені, вітаючи вас з Днем працівників освіти. Це свято завжди особливе, а для мене воно має ще й глибоке особисте значення. Цей коледж не просто місце, де я сьогодні працюю. Це мій старт у житті, моя альма-матер. Я пропоную поглянути на це свято очима сучасної молоді, з її баченням і розумінням сьогодення. Тому я сьогодні, як студентка, і я говорю: респект викладачам! Ви топ! Йоу, шановні тічери та викладачі! Сьогодні ваш день, і це не просто мегареспект. Ви ре- реально топчик. Ви не просто даєте інфу, ви робите контент, який ми сьогодні юзаємо в житті. Ваші уроки – це не крінж, а справжній chill з користю. Кожен з вас – це level up для наших мізків. Ви вайб навчання, який бустить нас до нових скілів. Ваша суперсила – терпіння. Ви рофлите з наших тупняків, але все одно пояснюєте знову і знову. Це сильно, це круто. Бажаємо вам не вигоряти, щоб ваш стрінг успіху ніколи не переривався, а зарплата була такою, щоб можна було робити unpacking нових гаджетів щомісяця. Ви база. Дякуємо, що форсите знання і робите нас прокачаними. Зі святом! Газуйте!
Човни, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що чого ждеш.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних поля, благословенна земля.
Занепало солярне навіллям трипілля, повстануть руїни з вугіллям, і гілля, і голови здійметься гордо.
Давніша за Атлантику.
Але моя битва ще попереду.
День то у нас сьогодні дійсно добрий та гарний. Але ви хто?
Ви впевнені, що прийшли туди, куди потрібно? Ми таких дивних гостей не запрошували.
Дивних гостей? Ну ви що, не знаєте, хто я?
Ні.
Я знаменитий екстрасенсус, прямий нащадок найсильнішого мага світу.
Подзвони мені аж у вересні, не шукай.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Тепер я вільна, я вільна, вільна, вільна.
Я ніколи нікому тебе не віддам.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Моя душа, складай зброю вниз, невже таки вона?
А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не побачив. Все притихло, змінилось крізь, я ще літо п'янким не зігрів.
Дякую, що навчили нас не боятися помилок.
Дякую, що ви завжди знайдете час для підтримки та поради.
Дякую, що ви бачите у нас не просто студентів, а майбутніх фахівців.
Дякую, що відкрили для нас нові горизонти.
Дякую, що ви з нами ділитесь своїм досвідом та мудрістю.
Дякую, що ви навчили нас самостійно мислити.
Дякую, що ви навчили нас цінувати знання.
Дякую, що ви навчили нас не здаватися, коли важко.
Дякую, що ви завжди знайдете приклад життя, щоб пояснити складне.
Дякую, що ви завжди знаходите слова, які мотивують.
Дякую, що ви викладаєте частинку своєї душі.
Дякую, що ви вчите нас бути кращими, ніж ми є.
Дякую, що ви з нами ділитесь своїм досвідом та мудрістю.
Дякую, що ви навчили нас вірити у себе і у майбутнє.
Дякую, що ви відкрили для нас світ, в якому ми хочемо бути.
Дякую, що показуєте нам, що професія – це покликання.
Дякую вам, що вчите не лише предмету, а й життю.
Дякую, що навчили нас боротися за свої мрії. Дякую, що ви навчили нас бути чесними перед собою.
Дякую, що ви стали для нас не лише вчителем, а й другом.
Дякую, що вірите в мене більше, ніж я сама.
Спасибі вам, наші любі вчителі, за те, що ви найкрутіші на землі.